Встановити співвідповідача Федоренко Дмитрія. Слухаю. А ми зроблені якісь кроки?
Кроки не зроблені.
Клопотання, заяви, там, звернення до...
Ми вирішили не з'ясовувати і вирішили в можливості навіть в подальшому зменшити позовні вимоги, які будуть обмежуватись тільки до Майводи, пана Віталія.
Ви думаєте, зараз що суд перейде до розгляду справи по суті, то як ми можемо без одного відповідача переходити до цього? Просто буду зараз ставити питання чи про закриття в тій частині, чи...
Не з'ясовували. На розгляд суду, ваша честь.
Ну, чекайте, народ, я просто хочу почути, чи ви з'ясовували
Нами з'ясовувалась дана інформація, ось
докази?
доказів немає, ваша честь.
Ну. Суд вам наголошував, що є постанова пленуму.
Так.
Було таке? Там все написано, що повинна робити особа, яка вважає, що через інтернет була розповсюджена неправдива інформація, що повинен зробити позивач при подачі справи до суду. Якщо це неможливо зробити, то позивач подає заяву в окремому провадженні, а не позовну заяву.
По відношенню тих вимог, які суд Федоренка.
Да. У вас достатньо часу було, щоб зараз в суді сказати позиція щодо відповідача 2.
Так, і я поясню ще раз, ваша честь, щодо відповідача 2, як і в лісгоспа, так і пана Дейнеки не буде жодних вимог до цього відповідача.
Я не бачу тоді заяви. Що так є вимоги до Федоренко Дмитрія чи немає?
Не буде.
Не є зараз.
Наразі є так, тому що ще немає заяв про зменшення позовних вимог.
Ну, я ж не можу зрозуміти. Сторона позивач, третя сторона відмовляється від позовних вимог до Дейнеки, ой, до Федоренка?
Щодо так, щодо Федоренка.
Ну, заява чи клопотання я не бачу.
Буде, ваша честь.
Коли?
Воно в письмовому вигляді.
Ну, вона тільки в письмовому подається. Скільки вам часу треба?
Ну, хвилин 5.
Перерва на 10 хвилин.